Доброго вечора, мої шановні гості, друзі каналу, підписники. От сьогодні гуляють наші, наша Яша з його дівчатками. Пасуться, дуже-дуже їм потрібна травичка зараз. Зараз саме в них проходить процес їхніх гульок. Яйцекладка. Дуже їм подобається. Наводить собі красоту і пастися. З радістю пасуться. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і мирного нам всім неба.